Доброго дня, мої любі учні! Пригадаємо, що таке пристрій, а що таке цифровий пристрій. Пристрій – це засіб, який призначений для виконання однієї або декількох операцій. А цифровий пристрій – це пристрій, який здійснює один або кілька інформаційних процесів. Яких саме процесів? Передавання інформації, зберігання інформації, опрацювання або пошук інформації. Цифровими пристроями є комп'ютери різних типів, наприклад, смарт-годинники, смарт-телевізори, фотокамери, різні роботи. Якими пристроями користуватися вам зручніше? Цифровими чи звичайними? Звісно, цифровими. Зручніше, швидше і безпечніше. А інструментами звичайними чи розумними? Звичайно, розумними інструментами. Швидше і зручніше. Вам потрібно було виконати завдання 1 на сторіночці 10 у підручнику. Учні, які виконали дане завдання, отримали оціночку в електронному щоденнику. Всі останні, хто ще не отримав оціночку, будь ласка, виконайте це завданнячко і надішліть відповідь, що є цифровими пристроями із поданих мені у Viber. Всі цифрові пристрої класифікують за класами. Наприклад, перший клас за способом передавання інформації, наприклад, це роутери, модеми. За способом опрацювання даних до них відносять цифрові фото та відеокамери, сканери. І за способом зберігання даних, наприклад, флеш-карти, CCD-диски і так далі. Де ж використовують цифрові пристрої? Широко використовують у промисловості, в аграрній сфері, у сфері обслуговування, в науці.
Інформаційні процеси здійснюють за допомогою цифрових пристроїв, цифровими технологіями. Цифровими технологіями є створення текстових документів, комп'ютерних презентацій, написання програм, створення графіки, запис музики та відео. Все це є цифровими технологіями. Також використовують широко цифрові технології при замовленні товарів через інтернет, коли купують квитки на потяг чи літак, бронюють місця в готелі, організовують туристичні поїздки, сплачують комунальні послуги, а також при записі на прийом до лікаря. Зараз ми широко використовуємо цифрові технології у навчанні під час дистанційного навчання через платформу Zoom, Viber, Google Class, Google Диск, YouTube, Like, TikTok ви також розміщуєте свої аудіо та відео, використовуючи цифрові технології. Читаєте підручнички, енциклопедії, перекладача застосовуєте для виконання завдань, а також цифрові технології застосовують при створенні та програмуванні роботів. Коли ви працюєте з цифровими пристроями, користуєтеся мережами, ви залишаєте після себе цифровий слід, тобто свої відомості як користувача. Цифровий слід буває активним і пасивним. Коли ви створюєте свої власні сайти, блоги, облікові записи, пишете повідомлення, ви в мережі залишаєте активний слід. А коли ви просто відвідуєте сайти, вводите в пошукові системи різні запити, ви залишаєте пасивний слід. Увага! Цими даними можуть скористуватися зловмисники, зламати ваші облікові записи, блоги і використовувати у своїх цілях. Тому треба застосовувати заходи для зменшення цифрового сліду. Де знайти ці заходи, ознайомитися з ними і запам'ятати ви можете, відкривши підручник і знайшовши пункт 1.2, знайти ці заходи. Попрацюйте з підручничком, знайдіть дані заходи, прочитайте, запам'ятайте і застосовуйте їх. Скрін даного результату, даної сторіночки, надішліть мені у Google класі, прикріпіть до завданнячка. Я вам дякую за увагу. До нових зустрічей. До побачення!